Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Хто ваш кривдник, що з ним зараз відбувається? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанту вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Хто ваш кривдник, що з ним зараз відбувається? Ваша сигніфікація, кверент по першому та другому варіанту. Ваш кривдник. Що з ним зараз відбувається? І порада. Кверент по першому варіанту, ваша сигніфікація. Розумієте, що є лицеміри і зрадники в вашому оточенні, і ви маєте, власне, плани, ціль, стратегію, але поки що балансуєте, тому що розумієте, що не час діяти, ну, щоб досягнути саме того, чого ви бажаєте. Хоча реально ви цілеспрямована людина і ви прагнете реалізувати, реалізуватись, але не час проявляти активність, і ви вірно оцінюєте ситуацію, тому що, власне, ті, які лицемірно маніпулюють ситуацією і бажають реалізувати, реалізуватись і досягнути своїх, реалізації своїх планів, але при всьому цьому стромити вам ножа в спину, зрадити. Але щоб ви не мали негативних наслідків, ви все ж таки спостерігаєте, не проявляєте активність і не виявляєте саме своєї стратегії, чого ви бажаєте досягнути і в якому напрямку ви будете рухатись надалі. Бажаєте поспостерігати. Хто ваш кривдник? Закриті шляхи в даної людини. Конкурент, конкурентка. Ну, бажає досягнути, чоловік це чи жінка, але незважаючи на стать, дана людина прагне лише одного – реалізувати, реалізуватись і досягнути благополуччя і достатку. І це керує нею, але закриті шляхи вона не може на даний момент, тому що ви по факту маєте інформацію, тому дана людина і не має результату. Таким чином діють вищі сили.
Допомагаючи вам, вони таким чином виявляють саме план кривдника, кривдників. Ну і в них закриваються шляхи, тому що вам відомо те, що вони буде, будуть робити на декілька кроків вперед. Ну, говорять саме про те, що хто ваш кривдник і що з ним зараз відбувається. Що відбувається? Мріє святкувати реалізацію планів. Але ті мрії, і ось-ось я досягну, ось-ось я отримаю те, чого бажаю. Але ось-ось це ілюзорне представлення самої ситуації. Вона навіть реально не розуміє, що насправді. В неї закриті шляхи, і вона не досягне того, чого бажає. Або він. Да, бажає реалізувати свої плани, бажання. Чекає своєчасності по відношенню до ситуації. Що саме відбувається, от підтримки вона чекає, можливостей, шансу і чітко впевнена в тому, що досягне. Оце з нею диявол грає злу шутку. Ну, тому що по факту дана людина знаходиться в ілюзорному представленні по відношенню до ситуації і невірно оцінює її. Вона явно не бачить те, що вона загалом не досягне. А сподіваючись, вона втрачає лише час. І при всьому цьому вона не має можливості впливати на ситуацію. Да ніякого новопочинання. Їй говорять саме про те, що ти здобудеш загалом прояснення, сонце засяє, позитивний результат, якщо підеш в нове починання. Тобто перестанеш діяти, почнеш діяти по-іншому. Вона закривається, вона не чує, ні, нікого не чує і нікого не бачить. Закривається від усіх і від уся, від можливостей, від інформації, від порад. Лише вона знає, при якій ситуації саме от сонце буде сяяти саме найяскравіше і буде прагнути, але ще раз говорю, ілюзорне представлення від по відношенню до самої ситуації. Це відбувається з кривдником на зараз. Порада вам, кверен по першому варіанту, з вашим кривдником або кривдницею. Порада вам, кверен по першому варіанту. Ставте крапку на даній ситуації і рухайтесь до інших берегів. Задіюйте досвід, мудрість і знання, ну і здобувайте саме те, чого прагнете. Ну, потрібно відпочити, не відчуваєте ресурсність, відпочиньте. Але загалом, наповнившись енергетично, ви повинні виходити з безрезультативності, бездіяльності, перестаньте балансувати. Тобто почніть проявлятися, активно проявлятися. І ви досягнете те, що бажаєте, і те, про що мрієте.
Дякую. Хто ваш кривдник і що з ним зараз відбувається? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Проявили або проявите, або повинні розуміти, що ви сильна, самодостатня людина і повинні активно проявлятися і йти в нове починання. Ну, якщо відчуваєте енергію, наповнення, бажання, то дійте. Ви налаштовані долати, то долайте. Хто ваш кривдник? Чоловік, тиран самодур, який бажає маніпулювати, вказувати, як жити, як бути. Він вершитель долі. Тобто він вищий суд. Він впевнений в цьому. Людина токсична. Але в когось є декілька людей. Говорити про те, що один із них пройшов власну трансформацію, визнав свої гріхи і не бажає діяти так, як діяв. Інша жінка вважає себе імператрицею, самодостатньою, красивою, ресурсною, але коли вона з'являється в житті чоловіків і загалом в житті людей, токсична людина, яка використовує, яка отруює життя інших. Ну і тиран-самодур. Людина, яка вказує, маніпулює, диктує, проявляє свій егоїзм, незважаючи на те, що в даній ситуації він не повинен керувати, він не має на це права влади, але він сам бере і право, і владу по відношенню до взаємодії. Саме ті люди, які взаємодіють з ним, відчувають на собі маніпуляції даної людини і те, що дана людина негативно проявляє себе, особливо в тих ситуаціях, коли якщо він бажає чогось від вас отримати, то він отримає, незважаючи на те, в якому стані будете ви знаходитись. Якщо він вважає вас ресурсною, самодостатньою людиною, то в спілкуванні, взаємодії з вами він має зацікавленість бути в вашому оточенні, тому що має плани, які бажає реалізувати за ваш рахунок, то зрозумійте, що незважаючи на те, скільки б часу ви не взаємодіяли з даною людиною, ви не отримаєте загалом власне розвитку. Ви будете працювати, пахати на дану людину, і ваша сила, ваш ресурс піде не в власний розвиток. Якщо й будете і надалі продовжувати спілкуватися, якщо ще й є в вашому оточенні такі люди, або ви відсікаєте і рухаєтесь власним шляхом, взаємодіючи саме з тими людьми, які не бажають діяти негативно, впливати на інших людей, маніпулювати, керувати лише тому, що колись вони вважали, що мають право не враховувати потреби інших людей або мають право вказувати, маніпулювати, використовувати. Загалом, якщо це одна людина, в когось це загальний розклад, то ми говоримо саме про токсичну людину. Якщо в певний період ви знали одного чоловіка, то на даний момент ви б не пізнали цю людину. Якщо в той момент, коли він з вами спілкувався, тісно спілкувався, можливо, він і зараз спілкується, але тоді говоримо незадовго. Він був саме тим чоловіком, який бажав пропрацювати і пізнати себе глибше, чому саме це відбувається в його житті. Але токсичність він все одно почав крок за кроком, спілкуючись, взаємодіючи, проявляти, проявлятись. Тому що це його суть. Що з ним зараз відбувається? Активно налаштований або чекає інформації, шансу можливості реалізувати і реалізуватись, ну або отримав. Бажає досягнути власної реалізації, налаштований спілкуватись, взаємодіяти. Якщо дивіться, це партнер в вашому житті, ви тільки познайомилися з даною людиною, є страсне бажання йти в нове починання, саме стосується, ваші зміни стосуються особистого життя, то я вам скажу, що насправді ви повинні краще пізнати дану людину, тому що якщо це спілкування на рівні партнерів, коханих людей, і ви вважаєте, що дана людина кохає вас, ні. Ні, ні, і ще раз ні. Ви дуже помиляєтесь, тому що дана людина, по-перше, меркантильна, токсична, тиран-самодур, тобто людина, яка звикла маніпулювати, вказувати. І лише одне бажання, яке він має на даний момент, це страсть, бажання заволодіти вами. Яким би чином ситуація не потребувала завуалювати дану інформацію, але з пісні слов не викинеш. Так і є. Говорити саме про те, що дана людина закоханий в вас, він будує плани. Але плани які? Що стосується особистого життя, родинних стосунків, то я вам скажу, що він бажає все ж таки поспілкуватись, повзаємодіяти з вами, а тоді приймати рішення. Хоча підсвідомо, так, це зріла людина, яка бажає реалізувати власні амбіції. Але скажу так, що реалізувати і реалізувати стосовно саме тих планів, тих бажань, які він має по відношенню до вас або загалом в своєму житті, Ваш кривдник не буде мати можливості. Або він уже знайомий, або познайомиться з верховною жрицею, яка зруйнує, закриє шляхи і не дасть можливості досягнути бажаного, реалізувати і реалізуватися. Свою токсичність він проявив в бік саме тієї жінки, верховної жриці, яка в подальшому і не дасть йому можливості використати вас, маніпулювати вами і загалом за ваш рахунок досягнути того, чого він бажає досягнути. Сказати, що причиною саме її дій є ви – ні. Це, власне, їхня суперечка, їхній конфлікт. Тому що він проявився в її бік саме так, і вона бажає помсти. Вона не буде робити це явно, а використає таємні знання і, скориставшись можливістю шансом, досягне того результату, якого бажає. Вона бажає закрити йому шляхи, не дати реалізувати і реалізуватись по відношенню до тих планів, які він має. Її не цікавить, кого стосуються ці плани. Її цікавить, щоб він не мав результату, щоб він не досягав саме тих цілей, щоб він не здобував благополуччя, достаток і покращував саму ситуацію. Вам порада, варіант по другому варіанту. Бажаєте бути щасливою, повинні боротись за своє місце під сонцем. Загалом ситуація складається саме так. Ви повинні керувати своїм життям, ви не повинні надавати можливості маніпулювати, диктувати, надавати можливості людині не враховувати ваші потреби, надавати можливості маніпулювати, власне, вказувати, як вам жити, як вам бути. Ні, потрібно боротися. В подавленому стані по відношенню до даної ситуації, але говорять саме те, що, що б не відбувалося в вашому житті, у вас достатньо сили волі і сили духу, щоб подолати. От єдине, що шляхи у вас не закриті, але ситуація залежить від того, як ви будете реагувати на саму ситуацію, на дану інформацію. Якщо ви будете знаходитись в стані розчарування розбитого серця і надалі в негативному емоційному стані, не діяти, все аналізувати, то ви не досягнете. Подавлений стан, безресурсність ви будете лише примножувати. А вам говорять, що ви повинні боротися за своє місце під сонцем, ви ресурсна людина, і ви досягнете, прояснивши ситуацію, відпочивши, задіявши мудрість і вищі сили в цей момент, тому що до моменту вашого вибору Вони можуть спостерігати, але коли ви чітко визначились і починаєте активно проявлятись, то вони допоможуть вам. Але діяти ви повинні. Лише ви можете вірно оцінити ситуацію, і вам говорять, що якщо не відчуваєте власної ресурсності, відпочиньте, наповніться прояснення або ясність ви здобудете, як досягнути того, чого бажаєте, і в якому напрямку вам рухатись. Але от поки що саме так. Вірте в себе. Дякую, Магія Таро Українською. До зустрічі.